Рідненькі, сьогодні був цікавий вечір, тому що запишу вам відео. Почав я роботу в 21:39. Ось такий заказик взяв, і одразу в льот я прийняв ось такий от предвал. Десь 480 він був за прайсом. Я, в принципі, думаю, ну, домашка мені забезпечена. Але райдер скасував це замовлення, і я отримав компенсацію 30 гривень, навіть не подавшись на це замовлення. І отримав я компенсацію в 22:52. Я навіть можу вам зайти і показати це на своєму балансі, що уклончик мені компенсував принаймні 30 гривень. Так що отак от. Продовжуємо далі. Я ж тут нахватався мінімалок по центру, бо я ж очікував цей предвал. Ось такий от зробив, потім по болтику ще мінімалочку зробив. Потім я взяв цей заказик. Історію цього замовлення в попередньому відео ви вже бачили. Ну і схватив, звичайно ж таки, оцей от предвал. І ця подача була на 23:40. Тому я взяв оцей з ЖДшечки за 333 гривні. І так от, простенько, по стандартнику. Вийшло в мене на 50 кілометрів пробігу 1150 гривень каса. Я думаю, що це нормально за 2,5 години. Трошечки по марафону. В будній день нормально. І я заробив уклончику сьогодні 300 гривень. Бачите, яка краса.